Вітаю, друзі! Сьогодні я би хотіла подивитися на ваш стан. Який стан зараз від вас прихован, але було б дуже для вас корисно на нього звернути увагу. Бо коли світ настільки швидкоплинний, не завжди ми можемо зрозуміти, що ми відчуваємо, в якому ми стані. А потім ми дивуємося, чому ті чи інші обставини нібито як вмішуються в наше життя, чому з кимось у нас конфлікти або щось взагалі має якесь негативне забарвлення. У чому там корінь? Корінь завжди у нашому стані, але не завжди ми його усвідомлюємо. І дуже кайфовий інструмент для саморефлексії, як для тарологів, як для спеціалістів, коучів, ігротехніків, сексологів, будь-яких спеціалістів, які працюють із станами, а так і для пересічної людини, яка просто займається самотерапією, самопізнанням, це колода Таро Манара. Вона сценарна, еротична, соціальна. Це для мене всевидяче око Шиви. Та сама метафорична асоціативна колода, яка навіть у руках не терапевта, а просто людини, яка хоче зрозуміти свої стани глибше, хоче для себе бути тим самим найдієвішим інструментом у розумінні в першу чергу себе, своїх настроїв, почуттів, станів, алгоритмів дій, мотивації і причинно-наслідкового зв'язку, чому щось сталося, бо я так не хотів. Це не те, чого я хотів, але чому я так діяв? От на всі ці питання, навіть якщо ви не професійний таролог, але ви взаємодієте із цією колодою, ви можете для себе дати дуже велику допомогу вже тут і зараз. В мене зараз готується курс по цій колоді, вже третій, оновлений, терапевтичний. Це буде не просто видача інформації, хоча в мене жоден курс не просто видача інформації. Це буде наші з вами 2 тижні абсолютної самотерапії. В першу чергу ми будемо займатися собою і вивчати себе на максимальній глибині. Це на що здатна ця метафорична асоціативна сценарна колода. А сьогодні я покажу вам, як я працюю. Але так як це еротична колода, контент не видається Ютубом, Instagram, постійно понижується. Всі розклади, всі відео доступні на моєму YouTube, тож дуже прошу, ставте лайки, ненавиджу цю фразу, але все ж таки я максимально намагаюся бути вам корисна. Буде, як завжди, 3 позиції і питання, який стан в собі, саме стан, да, що надважливо, дії діями, зв'язки зв'язками, якісь соціальні відносини – це класно, але все починається з нашого стану. Який стан ви маєте зараз в собі побачити? 3 позиції.
Подумайте, яка ваша. Ой, перша позиція, друга і на третю позицію аж дві карти. І отак інтуїтивно клац і зрозуміли. А ми починаємо вас досліджувати. Отже, перша позиція. Який стан треба вже в собі побачити? Глибокого розчарування. От ви стоїте, стоїте, стоїте на одному і тому ж місці і переживаєте біль, який вже ну просто от вже настільки накипіло, перекипіло, але ви самі там застрягаєте, у тому розчаруванні, у тому болі, у тих емоціях, які, знаєте, як гумка, отак до вас пристосувалися ви до цього стану. І не бачите, що він у вас вже латентний, але цей біль вам гадить у сьогоденні. І це треба побачити, глибоко побачити, що ніхто вас там не отримує. А чому ви досі в цьому стані? Що таке ви натомість, як вторинна вигода, можливо, отримуєте, да? Можливо, вас хтось тут жаліє, можливо, ви з кимось радите, да? Тобто ви до себе як просто притягуєте увагу, ділячись цим станом і постійно про нього розказуєте. Таким чином, отой ваш біль, вам треба на нього зазирнути, що там насправді за цим болем стоїть. Ваше розчарування. Ваше розчарування у майбутньому і небажання діяти і змінюватися. Бо це безпечно. Класно буду отак от ходити розчарованим, тоді себе перестрахую, щоб не попасти знову. Тобто така, знаєте, якби виправдана вами бездіяльність. Як це змінити? Як це змінити? Бо вам так просто комфортно. Як індульгенція від того, щоб намагатися щось змінити. Побачити, наскільки взагалі те, що у вас зараз є, вам комфортне. Що той стан, в якому ви насправді знаходитеся, він вам притаманний, вам у ньому зручно, комфортно, і ви нічого насправді не хочете змінювати. А про той біль, який ви несете із собою, можна сказати, що це те, що робить вас особливим. Ви його можете навіть монетизувати, розказувати одну і ту ж історію, і на вас звертають увагу. І насправді це для вас вже така пересічна ситуація, побутова, в якій вам сухо і комфортно. Чи хочете ви від того взагалі якось здихатися? Ні, не хочете. Вам нормально. Вам нормально, да? І от ці плакульки, сопліки, це розчарування, воно вам абсолютно вже притаманне. Тому побачте це, переоцініть це, чи це дійсно те, чого ви хочете. Бо коли ви втримуєте щось одне, це значить, що на це місце нове вже прийти не може. А що могло би прийти нового, якби? Ой, які ж почуття!
можуть відкритися. Якесь звільнення усієї вашої сенсорики, атмосфери, кайфу, чуттєвості може вивільнитися, якщо ви перестанете вже тягнути старі стани. І друга позиція, який стан рветься вже наружу, щоб бути побаченим. Який стан? Стан, в якому ви самі заходите у ілюзії і намагаєтеся відкинути все те, що насправді відчуваєте, і закрити на це очі. Самі собі брешете, самі робите вибір не дивитися, не усвідомлювати і не стикатися з тим, що вам зрозуміло, що там брехня, що там ілюзії, але радше я на це дивитися не буду, бо інакше ж треба з цим щось робити, а мені і так по кайфу. Чому ви так дієте? І ви оцю брехню, оцей стан нещирості, ілюзорності, що ви самі себе десь заводите у власну брехню, ви його бачите, що за цим стоїть. Ну, ви ніби, як знаєте, прощупуєте ситуацію. Попаду я на цю ілюзію, попаду я або не попаду я. Ну, поки не попаду, буду ще залишатися, да? Буду залишатися. І це, до речі, зараз стосується саме відносин. Ви робите щось із вторинною вигодою, і партнер, якого це стосується, також робить це із вторинною вигодою. Ви не щирі, і до вас не щирі, ви це знаєте, і вас це влаштовує. А що вам заважає, власне, діяти відкрито, сміливо і не брехати собі? Або навіть відмовитися від того, що для вас є нечесним і ілюзорним. Що вам заважає? Це така ваша гра. Від цього ви отримуєте емоції, ви так звикли, для вас це такий якийсь момент напруження. Тобто ви отримуєте, власне, певну гостроту емоцій саме від такої сценарії взаємодії. Якось ви цьому навчилися. Це не індивідуальний, да, розбір, тому ми не будемо дивитися причинно-наслідковий зв'язок, вивчати, де ви цьому навчилися. Але просто для вас це цукерочка, для вас це якраз та страва, яка вже гостренька і смачна. А що ви можете отримати натомість, Якщо позбудетеся от такої брехливості самі до себе, що ви можете? Ви побачите, наскільки ви в якомусь іміджі, наскільки ви в якійсь картинці, яка зовсім не ваша, яка вам не притаманна. Ви побачите всі ті ролі, маски, які ви вдягаєте, щоб здаватися, але не буде. І це певне звільнення і перехід, і дуже швидка трансформація, яка покаже вам, чому ви постійно нариваєтеся на людей, які вами досить впевнено маніпулюють, чому стаються зради, нечесність, і де ця зрада починається саме у вас. І третя позиція, що тут у вас за стан, який ви маєте побачити, як ви чіпляєтеся за ті відносини, як ви самі цей стан конфлікту з собою, бо ви чіпляєтеся за відносини там, де у вас є лише, де ви проходите крізь відчуття приниження, де ви самі себе принижуєте, погоджуючись на внутрішній конфлікт. Тільки би не віддати те, що для вас є вашим. І це оцей стан постійного конфлікту з собою. А що насправді ви хочете у цьому конфлікті? Що насправді ви хочете? Звільнитися від цієї печії, емоційної такої, душевної печії, яка вас роз'їдає. Ви хочете звільнитися. Що не дозволяє вам звільнитися? Чому ви все одно чіпляєтеся за те, що настільки для вас конфліктне? Що? Боїтеся болю, боїтеся стану розчарування і глибокого болю. Думаєте, що будете там навіки застрягшими. А насправді ви приходите до найглибшого звільнення від того, що забирає і краде у вас ситуацію, стан, в якому ви абсолютно налаштовані на себе, де ви кайфуєте від себе, де ви насолоджуєтеся собою, де ви в тому стані, коли цукерочка ви, коли повертається і ваша самодостатність, коли повертається ваш, відновлюється, відроджується повага до себе. І оцей стан, в якому ви спочатку для себе, самодостатність і кайф від того, що ви варті найліпшого. Будете дозволяти вже за собою спостерігати, а не чіплятися за кимось. І допоможе вам побачити, а як можна по-іншому. А якщо я дійсно все ж таки вирішусь на те, щоб повернутися до себе, закінчити цей конфлікт, що може статися? Бо так довго я застрягла на тому моменті, а натомість що насправді може статися?
Сміливість, відродиться ваша сміливість. Дякую.